Самий величезний привіт, самим найкращим. Я вас вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акційних товарів, які діють по, бачу навіть по чотирнадцяте, по чотирнадцяте, по дванадцяте та по чотирнадцяте включно лютого. Дякую вам за коментарі, дуже вдячний я за ваші вподобайки. Дивіться, тут же підготувались <laughs> щирого кохання ігри для закоханих по шістдесят чотири гривні зі знижкою. Дуже дивно, а якісь ще товари зі знижкою по тринадцяте лютого. Якось так не, не, не зібрано, не зібрано, щось мені так не подобається. Хочеться, щоб до якось до конкретного одного числа були акції. Ну добре, ходіть подивимось, може є щось із новинок. Тримач для телефону сто вісімдесят дев'ять гривень в автомобіль. Пристрій для зарядки сто сімдесят дев'ять. Зі знижкою навушники сто вісімдесят вісім гривень. Вакуумні дротові також по вісімдесят вісім. Колонка портативна двісті сорок дев'ять. Ось такі колонки до комп'ютера стерео, гарантія один рік з підсвіткою двісті дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, що з сьомого по чотирнадцяте включно лютого знижка на сережки, каблучки, намиста, кулони та чокери до тридцяти п'яти відсотків. дев'ятнадцять гривень ланцюжок. Зараз роблять таку біжутерію, що навіть не можна, можна подумати, що це... Так, а чому товар не знайдено? Золоті прикраси. тридцять чотири гривні ланцюжок на шию. Ось такий я знайшов цікавий за дев'ятнадцять гривень. Підвіска також дев'ятнадцять гривень. Ось такий набір сережок можна придбати за сорок чотири гривні зараз зі знижкою. Набір біжутерії двадцять дев'ять гривень, є срібло і є золото. Заколки для волосся двадцять чотири гривні. А ось такі можна придбати за двадцять дев'ять. Знижка двадцять відсотків на лампу для гель-лаків, здається, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Також зі знижкою фен дорожній складний сто двадцять дев'ять гривень. Бачу зі знижкою також вирівнювач для волосся п'ятсот сорок дев'ять гривень. Зі знижкою бритва для гоління п'ятсот дев'яносто дев'ять.
В акції крем-мило рідке п'ятсот двадцять грамів тридцять дві гривні. Зі знижкою літрове крем-мило тридцять сім гривень. Крем-мило молоко та мед чотириста п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. В акції мило Сейвер двісті двадцять грамів сімдесят чотири. Хто полюбляє дору сорок чотири гривні, два аромати в асортименті триста мілілітрів. До нас привезли ось такі а, фени, це новинка. Фени швидкі, швидке сушіння без пошкодження волосся. Так, це також бачу новинка. Зараз подивимось ціну. Ще одна новинка, фен для волосся, три режими. Він зараз зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Таке враження, що а, на День Валентина будуть дарувати тільки фени. <laughs> Швидке сушіння. Зі знижкою тридцять дві гривні мальва фарба для волосся. Дивіться, які цікаві аромати, можна навіть кинути в кишеню, чоловічі аромати по сорок дев'ять гривень. Нові жіночі аромати по сто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Ось такі є і чоловічі, і жіночі, є тестери по сімдесят сім гривень, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім гривень навіть бачу є, та навіть по шістдесят дев'ять. Зі знижкою патчі для шкіри навколо очей сто дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят три гривні пінка мус для шкіри обличчя, сто сорок дві гривні бальзам для волосся Pantene двісті сімдесят п'ять мілілітрів, точніше кондиціонер. Шампунь Head and Shoulders триста тридцять мілілітрів сто вісімдесят дев'ять. Засіб для чоловіків три в одному чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь-кондиціонер три в одному чоловічий чотириста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою є шампунь Head and Shoulders об'ємом чотириста мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Спрей для волосся Тріуга ре, а, легке розчісування двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер та шампунь цієї ж фірми можна придбати за шістдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Спрей проти випадіння волосся зміцнюючий з олією аргани сто мілілітрів двадцять сім гривень. Маска для волосся олії макадамії, пакування п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий кондиціонер, пляшка йде з дозатором, тут цілий кілограм, можна зараз придбати за сто дев'ятнадцять. Подарунковий набір, парфумований скраб-пілінг для тіла, парфумований крем для тіла, парфумований гель для душу, зараз сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою.
Також зі знижкою набір містів для тіла шість штук від Ловіт сто дев'яносто дев'ять. Ось такі набори для догляду за тілом також зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень. Бальзам для губ Carmex дев'яносто дев'ять. Блиск для губ Ловіт двадцять дев'ять гривень. І ось такі бальзами по тридцять чотири гривні. Масажер скрибок двадцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. Зі знижкою набір щіток для макіяжу, пензликів вісімдесят вісім гривень. Набір спонжів для вмивання вісім штук двадцять чотири гривні. Щипчики манікюрні сімдесят сім. Ножиці для кутикули сто дев'яносто дев'ять. Дуже цікаві набори привезли у нас до Аврори. Ось такі. Набір інструментів чотири штуки і ще чехол вісімдесят вісім гривень. Показую вам як новинку. Спонжі по чотирнадцять гривень. Зі знижкою засіб для інтимної гігієни сто сорок дев'ять гривень. Не побачив, скільки об'єм. Це Польща. Лактацит. І тут не написано. Можна придбати мус Вела та лак для волосся Вела за сто шістдесят дев'ять гривень. сорок вісім гривень коштують станочки для гоління Gillette дві штуки. Також в акції чоловічі. Тут чотири станочки на два леза двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Цінник не від нього, шість штук. А де вони є? Не знаю. Давайте тоді проб'ємо ціну. От бачите, як звертати увагу потрібно. дев'яносто дві гривні. Ось ці в акції. шість, шість плюс два, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Леза Prime три. Тут а, одна ручка і чотири леза. сто тридцять дві гривні. Так, і дивіться, вже з'явилися в магазині Аврора фліси для зубів. Тут тридцять штук, тридцять чотири гривні. Досить хороші дуже. В акції зубна паста Aquafresh тридцять дев'ять гривень. Дитяча зубна паста шістдесят п'ять. І ось таку дитячу можна придбати за двадцять дві гривні. Зі знижкою гель для гоління Нівея сто вісімдесят вісім, двісті мілілітрів. Зі знижкою ось такі набори, дерев'яна ось така а, пакування дерев'яне у вигляді сердечка. І догляд за тілом. Тут мочалка, пемза, щіточка двісті двадцять дев'ять гривень.
Волинські ласощі триста п'ятдесят грамів, сто тридцять дев'ять гривень цукерки. Шоколад від Millennium дев'яносто дев'ять, сто вісім грамів. А ось такі зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень сто двадцять грамів. Також знижено ціни на чашки з чаєм. Ось така чашка, різні візерунки є. Тут ще чотири пакетика чая. І ось таку також можна придбати зі знижкою. Це чашка ще й шоколадом сто дев'яносто дев'ять гривень. Пряник імбірний дев'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Маршмеллоу на паличці тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень ось такий свічник на батарейках. Для блиску очей ось такий келих сто двадцять дев'ять гривень на чотириста сімдесят мілілітрів. дев'яносто дев'ять. Свічка п'ятдесят п'ять гривень. Навіть зараз зі знижкою сорок чотири. В акції зараз шкарпетки чоловічі дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки високі, жіночі тридцять чотири. тридцять дев'ять гривень ось такі жіночі. Чоловічі шкарпетки низькі по двадцять дев'ять гривень. Навіть є ось такі бомбічні, романтичні. Ціна такої пари тридцять дев'ять. Корм для собак тридцять одна гривня. Також за десять гривень можна купити пан кіт. Ласощі для котів по дев'ять гривень. Суп для пухнастиків десять гривень. І ось такий можна придбати за десять гривень. Зараз зі знижкою ось такі дозатори для миючих засобів. Щіточка йде в подарунок дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати ось таку новинку, яку привезли у нашу Аврору. Набір диспенсер, стаканчик, підставка. Набір з трьох штук, кольори в асортименті. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Нові ось такі кошики з якоюсь квіточкою. А куди ж вона кріпиться? Що ж це за квіточка така? Ну кудись, мабуть, вона кріпиться з ручками. Новинка така.
сто сорок дев'ять гривень. Зберігає, для зберігання. Десь отут кріпиться вона збоку. <laughs> Ну добре, хай буде. Так, ось такий кошик, також це новинка в нашій Аврорі. Його можна ось таким чином підвісити. Ціна такої новинки двадцять дев'ять гривень. Губка щітка силіконова для миття. Ціна п'ятнадцять гривень зараз зі знижкою. Тримач для паперового рушника на двосторонньому скотчі тридцять дев'ять. Вішалка сушарка для дрібничок п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось такі металеві кошики з дерев'яною ручкою. Досить оригінальний вигляд, двісті тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Кольори в асортименті. Так, ще одна новинка. Дивіться, ось така поличка, як показано на фото. Пластик, а сам, самі а, оці ніжки металеві. Зараз скажу ціну. сто сімдесят дев'ять гривень. Етажерка для ванної кімнати триярусна. Зі знижкою рукавички тридцять чотири гривні вісім штук. А це, до речі, дуже хороша річ, такі рукавиці. Це також новинка в нашій Аврорі. Рукавички для миття посуду силіконові сімдесят сім гривень. Сушарка для білизни. Вона ось така мобільна, складається, розкладається, сто дев'яносто дев'ять гривень. Вішалка-сушарка. Ціна такої тридцять дев'ять гривень для сушки білизни з прищіпками. Ось така новинка. Дивіться, як цікаво зроблений. Це йоржик для миття унітазу. Зараз просканую ціну, хочу відкрити, показати краще вам. сто двадцять дев'ять гривень новинка. Він ще йде, оця підставка на двосторонньому скотчі, тобто можна підвісити його на стінку. Досить непогана ідея. Дуже хороша ідея. Ось такі серветки універсальні. Вони надзвичайно тяжкі, вони, мабуть, добре пропитані а, спеціальним засобом. Це серветки для прибирання вдома. Тут сто штук. Ціна зараз сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка, ось такі порційні креманки. Ціна двадцять дві гривні. Білі порційні салатники Люмінарк. Ціна сорок чотири гривні. Ось такі димчасті. Ціна таких тридцять дев'ять гривень.
Ось така скляна банка для сипучих, пластикова кришка. дев'яносто дев'ять гривень на літр чотириста сорок. Точнісінько така сама, тільки на літр вісімсот. Ціна такої баночки сто дев'ять гривень. Так, як це називається? Пляшка для води чи графин, чи як правильно, ємність. А, глечик для напоїв сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий колір, такий, знаєте, як колір фісташки, щось таке. Але кришка пластикова. Схожі ось такі банки скляні, також пластикова кришка. сто шістдесят дев'ять гривень. Знижка на подарункову чашку, вона йде з ложкою, шістдесят чотири гривні. Набір баночок для спецій зараз в акції шістдесят дев'ять гривень. Млинок для спецій дерев'яний, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ніж чорна перлина сімнадцять сантиметрів, новинка в магазині Аврора сто шістдесят дев'ять гривень, зараз коштує ця новинка. Набір предметів, столових приборів точніше, шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою палички бамбукові сімнадцять гривень. Овочерізка, підстругачка для моркви двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою набір форм для кексів в наборі три штуки вісімнадцять гривень. Контейнер для зберігання пластиковий, закривається з двох сторін, має ще ось таку ручку зручну, ціна дев'яносто дев'ять гривень. До десятого лютого знижка двадцять відсотків на термокружки та термоси. Зверніть увагу. Ось така зараз по двісті дев'ятнадцять гривень. шістдесят дев'ять гривень термокухоль. Ці також зараз можна придбати зі знижкою шістдесят дев'ять. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось такий термос. Трішки такий більший термокухоль. двісті тридцять дев'ять з ручкою. І там, здається, ще йде... А, ні, трубочки немає. сто сорок дев'ять гривень. Ось такий цікавий металевий сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Металевий на чотириста шістдесят мілілітрів, також зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. І навіть ось такий великий також можна придбати зі знижкою двісті сімдесят дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень пляшка для напоїв. Ось такі по сімдесят сім. Кольори в асортименті. Пляшка для напоїв дев'яносто дев'ять гривень, що має всередині спеціальний такий шарик, можна сказати, для збивання коктейлів. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. Усім пока.